Доброго ранку. Сьогодні чотирнадцяте вересня, четвер. І вітаю всіх у ранковій програмі «Зарубіжжя». Це програма для тих, хто цікавиться, що про Україну пишуть, говорять у світі авторитетні засоби масової інформації. Вчора, ну, було, на мою думку, два таких важливих повідомлення, так, у світових засобах масової інформації стосовно України. Ну, це перше, це всі практично написали, ну, не практично всі засоби масової інформації говорили про зустріч Кім Чен Ина з Путіним, так, у Росії, на цьому стартовій площадці космодрому Східний, російською Восточний. Там багато було про це написано. Але в той же самий час, і це було дуже добре, була досить, досить хороша новина для України, мова йшла про атаку на Севастополь судноремонтного заводу, так, українськими збройними силами, повітряними силами, потім це вияснилось. Ну, давайте все по порядку і почнемо ми з американських е, ЗМІ. Що там про це е, нам говорило і писало Сі Ен Ен і не тільки Сі Ен Ен. Ну, стосовно зустрічі з Кім Чен Іном, там писали, що ТАРС повідомило, що вони були разом п'ять годин, говорили про двосторонні регіональні стосунки, про те, що він там буде їхати в Комсомольськ на Амур і Владивосток, я маю на увазі Кім Чен Ин в рамках цього візиту. Потім йому покажуть потугу цього Тихоокеанського флоту російського. Якраз дуже добре, коли про це домовлялися, от як показали потугу українських збройних сил стосовно Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, офіційні особи С Ш А попередили, що саміт може призвести до того, що Пхеньян постачатиме зброю для використання Москвою у її невдалій війні з Україною в обмін на санкціоновані технології балістичних ракет. Також, ну, Сі Ен Ен, я ще раз хочу сказати, як і багато інших, повідомили про цю нашу атаку. Прям так вони і повідомили, що вночі українські війська завдали широкомасштабного удару по судноремонтному заводу в Кримському порту Севастополя. І це насправді дуже, дуже добре. Про зустріч з Кім Чен Іном і Путіним і писало The Washington Post. Але я хотів би тут відзначити, ну, заяву Урсули фон дер Ляєн, так, яка виступала вчора в Європарламенті, і вона, президентка Єврокомісії, зокрема, заявила, що Україна робить великі кроки на шляху приєднання до Європейського Союзу, але підкреслила, що членство є процесом, заснованим на заслугах. Ну, я не знаю, про які заслуги вона говорить, але ми догадуємося, напевне, мова йде все-таки про, в першу чергу, про корупцію. І сподіваюся, що такі заслуги у боротьбі з корупцією в Україні будуть найближчим часом.
Також вона, до речі, не запропонувала там жодних якихось, ну, часових рамок це членства України в своєму виступі. бі бі сі, британці, що ж британці говорили і писали? бі бі сі, ну, написали, бі бі сі повідомили, що Росія стверджує, що Україна запустила десять ракет і три безпілотних, безпілотних катери під час цієї атаки. Ну, повідомили, що були пошкоджені великий десантний корабль під назвою «Мінськ» і підводний човен під назвою «Ростов-на-Дону». Ну, достатньо такі символічні, я би сказав, оці от назви. Мінськ, ми пам'ятаємо Москву, так? Тепер маємо Мінськ, ну і Ростов-на-Дону. Тобто там дуже нам хотіли е, говорити, що Ростов папа, та, Одеса мама. Ну, от я дуже добре, що по цим е, суднам, от, от з такими назвами завдання удару, я сподіваюся, що вони вже не будуть відремонтовані, хоча російська влада заявляє, що вони повністю зможуть їх відремонтувати. The Economist також пише про зустріч Кім Чен Ина і Путіна, це зрозуміло. Також вони повідомляють, The Economist, що Україна атакувала кораблі Чорноморського флоту, і це дуже добре. Тобто ми бачимо, що ці дві новини, ну, вони фактично йдуть одна біля одної, якщо це стосується України, і це насправді, на мою думку, дуже-дуже вдалий такий, ну, я не знаю, інформаційний хід. Я не, не, не знаю, чи це було спеціально зроблено, чи наші готувалися, але мені видається, що значною мірою так, от є певна така, ну, нівеляція от цієї новини про Путіна, про Кім Чен Ина, про ту зброю, боєприпаси, які там збираються подавати і продавати Росії, ка ен де ер. Але от ця новина про атаку на судноремонтний завод у Севастополі, вона фактично от перебивала багато в чому от новину про зустріч, і це дуже добре. Тобто вже Україна йшла не в контексті просто там з великої загрози з боку Росії, яка може отримати боєприпаси від Північної Кореї. Але поряд разом з цією новиною от була новина про цю наймасштабнішу, як практично всі це відзначили, атаку з боку України на Севастополі. Це, на мою думку, дуже-дуже добре. Ну, також от хотів би е, подивитися разом з вами, що там Le Monde французька, так, уже писала. Ну, на мою думку, тут варто відзначити, і це дуже серйозно, побачимо, як далі буде ця ідея, скажімо так, розвиватися. Я говорю про виступ держсекретаря США Ентоні Блінкена в університеті Джона Гопкінса, так, у Балтиморі, штат Меріленд, де він сказав достатньо серйозні речі, я деякі, ну, цитати вам наведу з його, з його виступу.
Те, що ми переживаємо сьогодні, це набагато більше, ніж просто випробування порядку після холодної війни. Це кінець десятиліття відносної геополітичної стабільності, який поступився місцем зростаючій конкуренції з авторитарними та ревізіоністськими державами, сказав Блінкен. Далі він продовжує. Агресивна війна Росії в Україні становить безпосередню і серйозну загрозу міжнародному порядку, закріпленому в Статуті Організації Об'єднаних Націй і його фундаментальних принципах суверенітету, територіальної цілісності та незалежності. Перш ніж додати, що, за його словами, Китай представляє найважливішу довгострокову проблему, тому що він не тільки прагне сформувати новий міжнародний порядок, але він все більше має економічні, дипломатичні, військові та необхідні технології для досягнення цього, Блінкен сказав наступне. Ми опинилися в тому, що президент Байден називає точкою перетину. Одна епоха закінчується і починається нова. Рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначатимуть майбутнє на десятиліття, підкреслив Блінкен. І це саме от війна в Україні, вона є цією точкою перетину цих епох, так, яка починається, буде починатися інша, і ці рішення дійсно будуть, і яка буде е- перемога України, я впевнений, що буде перемога України, це буде на десятиліття впливати на весь світовий порядок. Про це якраз і говорить Блінкен. Ну, слід відзначити ще, що Ле Монд пише про те, що Урсула фон дер Ляєн у Страсбурзі, коли в середу під час дебатів щодо стану, Євро, стану Євросоюзу в Європарламенті, зазначила, що буде виділено ще додаткові п'ятдесят мільярдів протягом чотирьох років на інвестиції та реформи для України. Це, це хороша новина. Ну і, безумовно, вже, скажімо так, прославляють нашого командуюча повітряними силами генерала Миколу Олещука. І якраз Ле Монд і тут фактично, ну, його цитату надрукували, де він відзначає успіх наших льотчиків. Ну, дослівно, дякую льотчикам В П С України за відмінне виконання бойового завдання, написав в середу в Телеграм командир Микола Олещук. Під фотографією палаючого Севастопольського порту. Це відзначається, пишеться в французькій газеті «Ле Монд». Німецька Süddeutsche Zeitung також повідомляє про ці вибухи у Севастополі. Тобто ми бачимо, що всі такі впливові газети, як в Сполучених Штатах Америки, так і в Британії, Франції, Німеччині, вони пишуть про це. І, до речі, в Іспанії, Італії також ми зараз туди також дійдемо і подивимося, що там е- вони повідомляли.
Але Süddeutsche Zeitung написала, до речі, цікаву новину, і сподіваюся, що ця новина буде неприємною для російської, чи як її називають, австрійсько-російської співачки Анни Нетребко. Отже, що написала Süddeutsche Zeitung? Цієї п'ятниці австрійсько-російську співачку Анну Нетребко можна буде побачити в опері Джузеппе Верді «Макбет» у Берлінській державній опері Унтер ден Лінден. І наш посол, треба віддати йому належне, дуже швидко на це зреагував, я маю на увазі пана Макеєва. Він написав наступне, що вона абсолютно не визначилася з війною, хто її розпочав, це екс-соратниця Путіна, і не можна, щоб вона виступала у Берліні. Його, до речі, підтримав бургомістр Берліна Кай Вегнер та й сенатор з культури Джо Чіало. І вони також підписали там петицію, так, яка вже набрала тридцять п'ять тисяч, що забороняє уступ, виступ співачки. Це онлайн така петиція. Я сподіваюся, що все-таки ну, цей виступ скасують. Ну, подивимося, до п'ятниці залишилося чекати, чекати недовго. Іспанська Ель Паїс також пише, повідомляє про атаку українців на Севастополь. Вони знову ж, як і всі, фактично відзначають і пишуть про зустріч Путіна і Кім Чен Ина. Ну там про те, що Кім Чен Ин сказав, що відносини з Росією це самі пріоритетні і так далі і тому подібне. Ну, я вважаю, що, напевне, кульмінацією цього візиту стало запрошення Кім Чен Ина е, Путіну, щоб він відвідав К Н Д Р. Тобто, фактично, тепер Путін має можливість відвідувати К К, тобто Китай і Корею, Північну, до речі, Корею, К Н Д Р. Треба це уточнювати. От туди йому і, і дорога, тільки ці країни його і запрошують. Ну, сподіваюся, що тих, таких країн все буде менше і менше, бо є ще інші, які так чи інакше мають достатньо дружні стосунки з Російською Федерацією. Той ж іспанська Ель Паїс також згадує про виступ Блінкена в університеті Джона Гопкінса. І я вважаю, що це, це, це важливо. Ну і італійська Ля Републіка, вона пише, що е, цей удар по Севастополю був завданий ракетами Shadow Storm, пише про те, що це спільна розробка Великої Британії і Франції, е, пише про те, що дальність від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів. І Британія оголосила про передачу цих ракет Україні одинадцятого травня, а Франція одинадцятого липня. Я сподіваюся, що будуть ще інші види озброєння, які будуть наближати перемогу України, а ми віримо в цю перемогу. Все буде Україна!